Доброго ранку, я Наталя, ви на каналі Майстерня рослин. Вирішила сьогодні показати вам свій череночник. Якщо українською черенок – це живець, то живильник, ну не знаю, це може неправильне слово, але мені подобається. Живильник там, де оживають рослинки, де вони народжуються, де у них появляється нове життя. Чому показую, як ми зробили? Сама знаю, що коли вирішувала для себе, як робити краще, дуже важливо мати таку надивленість, бачити різні варіанти, як у кого що організовано, і вже з того створювати як з конструктора для себе те, що найбільше підходить. Тому показую вам свій, не для того, щоб сказати, що це найкращий. Для мене, мені здається, що так буде найкомфортніше для тих цілей, які вирішую я, а вам для того, щоб ви могли, можливо, щось піддивитися для себе. Тому показую, розказую і рушаємо. Мій череночник або живильник знаходиться впритул до теплиці. Теплиця у нас шість на три, але вона стоїть на фундаменті, який був закладений тут раніше під інші потреби. Фундамент трошки більший, ширший і довший. Ну і завдяки цього, звичайно, що коли ми поставили теплицю, вона стала на фундамент лише двома сторонами, і фундамент трошки лишився і збоку, да, тому що він ширший і довший. Зараз ми це ближче подивимося. Ну, ось з сторони входу це виглядає таким чином. Бачите, наскільки цей фундамент виступає. Ну і ми, у мене тут росли кущі з, з однієї, з другої сторони від входу росли кущі айви японської, але я її викопала, тому що хочу пересадити туди гортензії. Ну і, відповідно, з правої сторони в мене також був, була така ніби як грядка висока організувалася, от де зараз зелененьким вкрито тіньовкою. Ми вирішили в цій грядці посадити, ну, ще на самому початку, коли ставили теплицю, ми посадили брусницю і клюкву.
Але, ну, щось воно в нас не пішло, поспостерігали ми кілька років за цими культурами, не сподобалось нам, ну і ми їх вилучили. І в минулому році в частині цих коробів я влаштувала собі саме такі живцювальні для живців. Я розмножувала гортензію, але я зробила, ну, такий імпровізований. Поставила дуги, зверху прикрила плівкою, ну і протягом сезону там собі туди ставила на вкорінення живці. І в результаті вони дуже гарно тут приживаються. Тому те, що я пораджу вам, якщо ви тільки починаєте живцювати, розмножувати рослини, за моїм досвідом, тому що я намагалася вкорінювати і в відрах, і в касетах, і в приміщеннях. На кращий, найкраще спрацьовує варіант, коли все-таки рослина знаходиться у відкритому ґрунті, але який зверху там прикритий чимось, так? Тобто, щоб це не була обмежена ємність. Так як я розумію, це спрацьовує краще, тому що у вас менше шансів або перелити, або засушити рослину. Тобто, коли є надмірна волога, то вона таким природнім шляхом впитується в землю і не закисає, тобто живець не буде загнивати. Ну і відповідно, якщо десь ви там на якомусь етапі не своєчасно полили, то за рахунок саме знову-таки землі природньої є можливість підтягнути там вологу з, саме з землі, а не щоб цей ем, шматочок, да, ґрунту там у коробочці чи у відрі перетворився на такий сухий попіл. І саме за рахунок цього, як на мене, то живці приймаються найкраще, саме коли вони знаходяться в ґрунті. Ну, але, звичайно, для того, щоб забезпечити їм вологість повітря, то потрібно зверху це прикривати, але плюс іще і якщо це холодна пора року, то у нас повинно бути трошки тепліше, ніж на вулиці. Ну, а якщо це сонечко, тому що минулого року в мене тут ем, давали тінь два дерева, яблуня, яку ви бачите там далі, а з цієї сторони у мене, бачите, був горіх, який в цьому році не проснувся. Він хворів, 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 і тобто тіні від нього немає в цьому році, я його буду прибирати. І, відповідно, ця сторона виявилася без е, затінення. Тому я вирішила це таким чином, що я поставила тіньовку. Ну, а зараз показую, як вона влаштована, яким чином. Ну і, можливо, це дійсно комусь з вас буде корисним. І так, ну, поки в мене вона закривається і фіксується такими дощечками, не знаю, може і не буду нічого робити іншого, тому що Її періодично треба відкривати мені, дивитися, і, відповідно, якщо тут будуть якісь кріплення, вони можуть, ну, рватися з часом від вітру, а так, вроді, поки що он була буря, але воно працює. Най, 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 саме перший верхній шар – це тіньовка, вісімдесят п'ять відсотків я брала, щоб гарно затіняла. Ну, вона знімається, просто накинута. Далі в мене стаціонарно прибито, привінчено до цього живцювальника пакет, поліетилен, він непрозорий, білий, за рахунок цього він іще дає затінення, не пропускає надмірне сонце, тобто це дуже добре. Ну, але якщо немає такого, то може бути звичайний пакет, він у мене більш поліетилен, він у мене більше не для затінення, а саме для створення парникового ефекту. Тобто, або коли прохолодно, він не пропускає так різко повітря і можна його опускати, або якщо треба, ну, надмір, щоб була більше вологості. І це стаціонарно, і далі йде біле агроволокно. Чому таким чином? Тому що якщо на вулиці жарко, і мені треба, щоб мої рослинки все-таки не спеклися, я піднімаю плівочку, лишається агроволокно, яке трошки і продувається, але в той же час воно дуже добре гасить вітер, воно все-таки отримає певну вологість. Ну і таким чином в мене є можливість за рахунок оцих трьох шарів гратися з тим, що мені треба, який результат отримати на різних етапах погодних умов, ну, в залежності, да, від температури повітря, від е, того, як воно освічується сонечком. Ну, ось таким чином. Вона досить довга, тут вісім, по-моєму, метрів, чи може менше, не пам'ятаю я вже. Ну, навірно, менше, десь в районі семи метрів. І вона в мене розділена на дві такі автономні секції, тобто посередині є перегородка. Ну, для чого? Для того, що якщо в мене рослини з різним, з різними потребами, то я можу їх розселяти як у різні квартирки, і таким чином там уже далі е, впливати на ті умови, які потрібні для конкретного виду рослин. Ну, йдемо дивитися, що в мене, як тут влаштовано. Зараз я поставила сюди касети, але це тимчасово. Тут касети не будуть у мене знаходитись. Це такий варіант Поки я не заселила цей череночник, то я поставила ці касети, а далі він у мене буде, я їх буду виймати, тому що зараз вже я починаю живцювати. І, звичайно, що це все, ці касети виймуться, підуть в інше місце, а тут я буду живці ставити безпосередньо в ґрунт, як ось у мене лівіше. Ну, ось таким чином. Тут я вже живцювала гортензію, бачите, в мене вже вона розселена по своїм кімнаткам, підписано все. Ну і, відповідно, далі буде все от в такому варіанті заселятися. Касета з лавандою, касета з жимолостю, я її буду прибирати. І буде лишатися лише те, що в ґрунті відкритому. Ось таким чином. Ну і те, що мені дуже подобається, ми це тільки зробили, я просто щаслива. Це ще поставили фогери, які утворюють туман. Видно? Я думаю, що так. Ось гарно видно. Вони у мене так стоять через кожні сорок, ні, вісімдесят сантиметрів по всьому цьому моєму живильнику. О, класно видно, як він летить на вітрові. Ну, зазвичай я розпилюю, не піднімаючи своїх всіх накриттів, тобто всередині, і воно таким чином там створює туман і зберігається вологість. Ну, ось десь таким чином це все влаштовано. Це ми зробили буквально на днях, ці розпилювачі. До того часу в мене не було. Минулому році я просто користувалася шлангом, тобто підходила раз на день, відкривала і зрошувала. В цьому році я починала користуватися розпилювачем той, що для обробки рослин. У мене на акумуляторі, тобто мені було дуже зручно, я його собі набрала водичкою, поставила і підходила кілька разів в день, в залежності від погоди. Але теж треба було піднімати ці всі мої накриття і лише тоді розпилювати. А от зараз я підійшла, собі включила, воно там мені зробило туман, зробило вологість, заодно автоматично полило, підлило. Ну, а далі я вже дивлюся, можу там раз на день відкрити, а можу раз на кілька днів відкрити. Тобто цього достатньо для того, щоб там тримався свій мікроклімат, і мені не треба кожного разу туди заглядати. Для мене так зручно.
Друзі, сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, підтримайте мене лайком, для мене це важливо. Ну а я вам бажаю гарного дня, гарного настрою, врожайних садів і до зустрічі!